Медитація очищення. Займіть зручне положення. Ви можете рівно сісти або лягти. Потурбуйтеся, щоб вам було комфортно. Коли впевнитеся, що ваше тіло в правильному положенні, з любов'ю заплющіть очі. А тепер зверніть увагу на власне дихання. Спрямуйте потік повітря на ваш живіт. Спостерігайте в думках, як ваш живіт розширюється з кожним вдихом і стискається з кожним видихом. Пильнуйте за тим, щоб коли ви дихаєте, верхня частина грудної клітини залишалася спокійною і нейтральною. Вдих, ваш живіт розширюється, видих, ваш живіт стискається. Зробіть так кілька разів. Вдих, видих, вдих, видих. Після того, як ваше дихання налаштувалося на цей ритм, проскануйте власне тіло. Пройдіться думками від кінчиків пальців на ногах до маківки. Повільно, сантиметр за сантиметром, простежте за власним тілом. Звільніть будь-яку напругу у кожному м'язі, кожній клітині вашого тіла. Розслабляються ваші ноги, руки, тулуб, шия, м'язи обличчя, щелепа. Відчуйте, як ваше тіло стає важчим і ви розслабляєтеся дедалі глибше і глибше. Цієї миті ви починаєте помічати кільце світла, яке ніби огортає вас, створюючи потік білого світла, який повністю охоплює вашу фізичну форму. Потік світла стає сильнішим і сильнішим, він ще більше огортає ваше фізичне тіло. А тепер відчуйте, як із кожним дихом ви немов вбираєте це біле світло в себе, а під час видиху відчуваєте, як воно розтікається по кожній клітині вашого тіла і по кожному простору між кожною клітиною. Вдих, і видих. Біле світло і далі розтікається, біле світло очищає і вичищає будь-яку застарілу, застряглу, застійну енергію, пов'язану зі стресом і занепокоєнням. Дайте трохи часу цьому процесу. Вдихайте і видихайте. Хай у вашому тілі не зостанеться і міліметра, куди не дістанеться це біле світло. Наповнюйтеся ним, очищуйтеся ним, запрошуйте його. Хай які емоції ви відчуваєте цієї миті, прийміть їх. Облиште засудження, вину, просто спостерігайте з прийняттям за цим процесом очищення. Цієї миті немає потреби відштовхувати їх, тікати від них, засуджувати їх. Якщо виникає більше небажаних почуттів, коли ви робите це очищення, це просто тому, що вони втікають. Не судіть їх, просто з любов'ю визнайте їх у своєму серці. Зі співчуттям спостерігайте за цим процесом, дайте йому бути. Спрямуйте свою увагу на прекрасне, блискуче, біле світло, що омиває вас, очищаючи і очищаючи кожен простір у кожній клітині, кожен найменший простір між кожною клітиною. Можливо, саме тепер ви відчуєте легкість у власному тілі. Так, ви відчуваєте себе легше і вільніше, коли цей білий потік світла омиває вас. Ви з любов'ю і прийняттям дозволяєте будь-яким емоціям, які більше не слугують вам, вільно проходити крізь вас. Неосудно і зі співчуттям та любов'ю визнайте їх такими, якими вони є. Ви відчуваєте власну присутність тут і тепер, відчуваючи це біле світло, що очищає і очищає як ваше тіло, так і простір довкола вас, ваші думки, емоції, все ваше єство, як фізичне, так і ментальне.
І з кожним вдихом і видихом ви відчуваєте себе легше і легше. І ця легкість дозволяє вам налаштуватися на щось вище, на енергію любові. Ці потоки любові немов огортають вас, а потім проникають усередину вас. Тепер ваше тіло, кожна його клітина, кожен простір між клітинами сповнюється цією потужною енергією любові. Вдих і видих. Наповнюйтеся цією енергією, допоки все, чим ви є, не стане любов'ю. Вітайте це абсолютне відчуття. Я є любов. Розслабтеся і насолодіться цим відчуттям. Я є любов. Відчуйте абсолютну істину цього твердження. Я є любов. Повторіть ці слова у своїх думках. Я є любов. Дозвольте цьому відчуттю бути істиною для вас. Відчуйте легкість, відчуйте, що ви стали вільними, що ви стали оновленими, що ви стали очищеними. Побудьте з цими відчуттями ще трохи, купайтеся в них, насолоджуйтеся ними. Вдих і видих. Я є любов. Вдих і видих. А тепер подякуйте собі за те, що цієї миті ви тут. Відчуйте цю вдячність. І коли будете готові, не поспішаючи, порухайте плечима, пальцями рук і ніг і поверніть свою усвідомленість до навколишнього світу. І з любов'ю та вдячністю розплющіть очі. Повертайтеся за потреби до цієї практики. Дякую вам за цей шлях, який ви сьогодні пройшли зі мною.